Це хутір, що розміщений біля села Іванківці Сатанівської громади. Тут всього дві вулиці, і на одній із них віднедавна проживає дідусь Леонід. Він приїхав сюди з Києва і поселився в ось цьому будиночку, де колись проживав батько полеглого воїна Любомира Поповича.
Він спав, Любомир теж був тут, от на тому ліжку.
Тобто цей будинок – це його батька?
Да.
В пам'ять про воїна і війну, на якій він загинув, дідусь створив невеличку експозицію. Вона розповідає про вторгнення ворога, українських захисників, волонтерів та про омріяну перемогу. Фотографії, картини та речі військових тут символізують певні події.
Що касається цих фотографій, це, в принципі, мої фотографії. Це я теж зробив показати, типа, що наші жінки мають, як говорять, родили бандеровців, захисників своєї землі.
А це куточок присвячений подіям Майдану, учасником якого був і Леонід Добровольський, і отримав там поранення.
Це перші, хто загинув на Майдані. Бжезінський, Сергій Нігоян. А це внизу. Я показав, що Україна гине. А це я показав, що Україна гине. Бачите, вона в воді.
У експозиції також є імітована могила російського президента. Вона має моторошний вигляд, але в цьому й ідея пана Леоніда.
Да, це теж така, ну, моє бачення необхідності знищення ворога, в тому числі керівника цієї ворожої зграї.
Леонід Добровольський народився у Могильові-Подільському на Вінниччині. Освіту будівельника він здобував спершу у Чернівцях, потім у Києві, де й залишився жити.
Один час, коли там був якби довірений особу Бориса Євгеновича Патона. От таке. А там я в будівельному відділі працював.
Угу. А ким працювали?
Старшим інженером. По-моєму, а може і більше.
Старшим інженером.
Я не пам'ятаю должність, як там записано в цій.
Це Київський інститут, так?
Електрозбарювання.
Вперше пан Леонід відвідав Сатанівеччину приблизно 12 або 13 років тому, щоб лікуватися мінеральною водою від хвороби, спричиненою Чорнобильською катастрофою. Лікування виявилося успішним, і дідусь відразу закохався в край з багатою історією, дивовижними пейзажами та архітектурними пам'ятками.
Я вже привик до цього краю, тим більше зараз іде війна. В Києві не дуже легко зараз жити. Там кожен день і бойові, і тривоги, і вночі, і днем.
Тут, в міроспокійному хуторі на Сатанівеччині, 85-літній дідусь почав займатися городиною, хоча до цього часу ніколи не працював на землі.
Там сидерати, Це горчиця, сидерати. Далі йдуть, отам пастернак росте, бачите, зелений. Він двохрічний. Взагалі у нас чомусь мало практикують пастернака, але пастернак дуже корисний для людей, особливо похилого віку, після операцій, ну, після ранень, ну, і багатьох випадках, коли людина слабка.
Коли йому стає сумно, він вирушає у подорож до Сатанова, Городка, Хмельницького чи Києва. Мріє, як і більшість українців та українок, про перемогу і світле майбутнє своєї батьківщини.